І так, всім привіт, друзі! Знову. А це якби п'ята пряма трансляція, ніби шоста пряма трансляція. А чому? Тому що до того в мене перегрівся комп'ютер. І тому стались технічні проблеми. Тому зараз я знов почав пряму трансляцію. Поки що, якщо ви читали назву, а ви точно читали її, ви бачили, що там пише, що ми катаємось по Італії на фурі в BeamNG Drive. А цього десь хвилин дві не буде, тому що я чекаю, щоб хоча б хтось зайшов. Я просто чекаю. А сьогодні завдання я не виконую. Сьогодні не пряма трансляція, на котрій я роблю завдання. Сьогодні просто пряма трансляція з тим, що ми просто будемо їздити, а точніше просто грати в ігрульки BeamNG Drive. Ваш улюблений. Ну, можливо, улюблений. Ех, ностальгія щось попала в око. Ви спитаєте, про що я? Про те, що пам'ятаю, як колись давно я робив відео рівнем не таким, а ось таким. А зараз я роблю рівнем ось таким. Хто не зрозуміє, я набагато нижче показав. Але зато я почав проводити прямі трансляції майже кожен день. І вчора була цілу годину. Чому до того не було? Мене не було вдома. Я про це писав в ТГ-каналі. А в описі цієї прямої трансляції є якраз посилання на ТГ-канал. Але ніхто не заходить, бачу. Напишу, то що пряма трансляція почалась на YouTube. Так, ви. Переглянути канал. О боже, я туди. А, у мене не зрозумів. А. Так. Увага! Пряма трансляція почалась. Я, походу, знаю, що зараз буде. А знаєте, що буде? Як було з третьою прямою трансляцією. Тобто, ви спитаєте, про що я іменно? А про те, що ніхто не заходив. І, походу, все прикол в тому, то, що всі думають, що моя пряма трансляція закінчилась тільки за того, що я так захотів. А насправді вона закінчилась, тому що в мене, повторюсь, перегрівся комп'ютер.
Чому ніхто не заходить? Добре, напишемо. Опа! Хтось зайшов. Я поки що дещо О! Один зайшов і вийшов. Чомусь. Я, як би вам так сказати, пишу всім своїм друзям про те, чому вони не заходять. О! Двоє! На прямій трансляції. В одну секунду. Так, але двоє. А хто ці двоє? Я навіть не знаю. Я реально не знаю, хто це. Ну, я поки що дещо налаштую. Все. Все. Ну і поїхали. Куди іменно поїхав? Угу. Так. Так, а по логіці? По логіці. О. А мені цікаво, у вас дуже лагає зараз мій beamNG Drive, чи не лагає? А, нікого нема. Ніхто не бачить навіть. Класно. А зараз я попробую через телефон хоч. О, хто? Хтось біпкнув. Ну, добре. Так. Врубаємо режим далекобійника. Заводись. Ми поїхали. Спочатку я маю забрати вантаж, точніше причеп, а потім я вже буду їхати на точку призначення. Якщо б я ще знав, куди я поставив цей причеп. Ну, точніше, не я, а компанія, можна сказати, котра мені дає вантаж.
О! Тихо. Аварійку, аварійку. От би не шльопнутись зараз в щось. Я нічого не бачу. Так, угу. О! О, хтось зайшов! Декстер! Шериф Декстер. Блін, я врізався в причеп. Ладно. О боже. О! Олежик на місці. Я бачу тільки Декстера. І все. Чи то Олежик? Так Декстер це Олег. Я думав Артем. Ну ладно. Господи, куда я жмав? Ну ні. Що цей весь час це я був, який Артем? Не знаю навіть. О боже, що я зробив? О. Коротше, заново починаємо. Так як ми beamNG Drive, так можна. Коротше, це Euro Truck Simulator 2 в beamNG Drive. Виходить якийсь. Було б ще освітлення вулиць, взагалі було б шикарно. А так я нічого не бачу і можу тільки казати, господи, куди я жмав. Ну ні. Я застряг, та. Ладно, дубль 3. А є хто тут? О, вже двоє на прямій трансляції. Я радий. Я з цього порта ніколи не вийду. Ну-ка я дещо дивлюсь. Привид. Привид.
А, я схоже зрозумів мене. Проблема мала була. Мелстрой зайшов на стрім. Ахереть, завозик, херач на лісі. Влети в садик фурою. Та сьогодні не то. Пишіть щось адекватне, я вас прошу. Не пишіть якусь чортівняку. А тут нема садика. Що, будь ласка? Я їду. Я вообще зайнятий, я не можу говорити під час дороги. Заспавнь. Що за спавнь? Та не можу, говорю, в цій грі взагалі немає такого поняття, як садочок, тут нема такого. І сьогодні, ну не про то, сьогодні... Да я говорю вам, нема садочку тут. Ну пишіть щось адекватне, отут нема, аби... Пишіть щось адекватне, я зараз... Хочете прикол, я зараз можу закінчити в любу секунду стрім, а ви потім будете плакати. А все чому? Тому що ви якусь ерунду мені пишете лише. Якщо не перестанете якусь ерунду писати, я зараз реально закінчу пряму трансляцію. Я зараз завожу. Я вантаж везу, во. Може там нічого й не видно, але я везу. Ти незаконно перевозиш бомби в Іран? Ні. Я сам не знаю, що в вантажі. Я вам чесно скажу. Так, стоять. У мене питання, де трафік? Весь. Ти сам не знаєш? Я не знаю, говорю. Та мой завозик мефа. А вдруг ти дрони везеш в твої фури? А можливо, я й везу той. Ці, як їх там? Ну, як їх там? Дрони. Все. Я все зробив. Я все зробив. Все, що міг, я зробив. Я вас попереджаю. Віктор Василенко, за ж... Ну, хватить це писати. Я зараз пряму трансляцію закінчу. І все. Куда?
Паша Бевз зайшов. Хай він напише. Якщо хтось заходить, він має написати. А інакше я не вірю. Понятно? Це не Паша Бевз, це Олег, я знаю. Каже, що ти фуру неправильно ведеш. А я йому кажу, що він неправильно машину веде. А він звідки знає? От звідки він знає, як водити фуру? Ти Олежик, а не Паша. Я ж казав, що ти Олег. А він каже, що тобі зуби виб'є. Хай він прийде, тоді хай виб'є. Так, де всі взагалі? Нікого нема на прямій трансляції. Тільки двоє. <gasps> Куда? В нього фури є на роботі, він розбирається, який він молодець. Але хай він мені не вказує нічого. Він казав мені, що він тобі просто мордяку наб'є. Я вам повторюсь, хай він прийде, тоді поговоримо. З'їж котлету, ти обіцяв. Я не обіцяв нічого. Я обіцяв, якщо 5 людей буде. Твою. Гля, я тобі зараз морду наб'ю зараз. Вилазь! Вилазь, кому говорю. Вилазь, кому говорю. Наш кібарк візьме тебе і чолку твою шиворот на виворот. Хай він прийде! Добре. Хай він постукає мені в двері, коли приїде. Павло Бевз виїхав. Добре.
Відійдіть! Відійдіть з дороги, переїду! Артем, в тебе ТЦК під дверима, піди відкрий. Який Артем? Хто такий Артем? Я не знаю ніякого Артема. Я Кирило. Добре. Я вас прошу, ну хватить якусь ерунду писати. Я зараз пряму трансляцію закінчу. Добре, закінчую через 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ладно, я вас намахав. Не буду я закінчувати пряму трансляцію, бо потім не будете ходити на мої прямі трансляції. Що вони стоять? Кирил, ти макогона не впечеш, так? Кого? Хватить якусь ерунду писати, ну я вас прошу. До побачення, друзі. Я вирубаю пряму трансляцію. Просто так під вікном сидиш, так сонце бачу, жарить спину. Не, не надо. Тоді перестаньте фігню писати мені в чаті. Я закінчу пряму трансляцію. Добре, я закінчу. Ні, не треба. Олег, якщо ти перестанеш з Артемом писати якусь фігню, то тоді я не буду.